Доброго дня всім добрим людям. І так, в демократичній державі Україна є така гілка фарисеїв, яка називається судді по-сучасному, по-модному. Ну і ці фарисеї, вони ж судді, у відповідності до змін до Конституції України 2016 року здійснюють вирішення спорів. Тобто не всіх спорів, а ті, які підлягають вирішенню в суді, оскільки як до 2016 року була система, коли правовідносини будь-які вирішувалися в суді. Наразі обрізали людям це все поняття, і на сьогоднішній день є виключно спір про порушене право або законний інтерес. Тобто у вас має бути порушене право або законний інтерес. Все інше – це амбіції цих фарисеїв, які на сьогоднішній день об'єдналися разом з прокурорами, з адвокатами і, в принципі, доволі непогано здійснюють дойний процес українського народу. І таким чином фарисеї на сьогоднішній день вирішили нормально подурити український народ. Ну і, в принципі, у них це виходить, оскільки безкарність, яку вони собі придумали, а саме безкарність того, що їхнє будь-яке рішення має бути оскаржувано виключно вищестоящою інстанцією, при тому, що самі ж визнають, що якщо вони вчинили кримінальне правопорушення, то чи адміністративне, то їх можна притягувати також само до відповідальності. Ну і в відповідності до статті 6 діючого КПК Україна кримінальне провадження провадиться стосовно будь-якої особи. Там нема виключення, в тому числі і стосовно суддів, оскільки є інший порядок тільки вручення підозри. Тобто порядок вручення підозри – це не є тотожна підстава, як імунітет від кримінального переслідування. Ну і яскравим прикладом наведу, щоб не бути голослівним, яскравим прикладом вчинення зухвальства такого кримінального правопорушення, яке вчинено суддею Хмельницького міськрайонного суду у справі номер 686 32 775/25. В заяві на бездіяльність прокурора написано в додатку: копія заяви про вчинене кримінальне правопорушення від 10 листопада 2025 року на одному аркуші паперу. Ну і фарисей, злигавшись з прокурором, що пише? Слідчим суддею встановлено, що заявник не додав жодних доказів. А ще раз звертаю вашу увагу, що в самій заяві написано додаток. І жодних там, коли приймається Канцелярії заяви, вони всі перевіряються, чи є всі додатки, і якщо б таких додатків не було, то і цю заяву би просто-напросто не прийняв. Ну і пише, жодних доказів на підтвердження факту його звернення до окружної прокуратури міста Хмельницької заяви про вчинення кримінального правопорушення, і якого саме конкретно він звернувся, з заявою. Ну і в самій скарзі написано дослівно, цитую, що заява про вчинення колегією суддів судової палати з розгляду цивільних справ Хмельницького апеляційного суду кримінального правопорушення у відповідності до статті 364 Кримінального кодексу України. Ну і така ж сама заява приблизно по змісту і приблизно по правовідносинам було в справі номер 686 дріб 32 776 дріб 25. Ну і знову ж таки в кінці, в додатку копія заяви про вчинення кримінального правопорушення від 10 листопада 2025 року на двох аркушах паперу, дата 11 листопада, підпис. Ну і що ж нам пише цей же самий фарисей, у якого 20 років стажу і який фактично вчинив кримінальне правопорушення, оскільки перевищив надані йому повноваження. Я зараз скажу чому, і фактично це доказ тотальної фарисейської змови, оскільки все те ж саме він пише, що слідчим суддею встановлено, що заявник не додав до скарги жодних доказів. Знову ж таки, я вам зацитував з заяви скарги до слідчого судді, що саме там написано. І тепер цитуємо, чи там було щось написано про кримінальне правопорушення чи ні. Заяву про вчинення кримінального правопорушення суддею Верховного суду Тітов Максим Юрович у відповідності до статей 364, 365 Кримінального кодексу України. Тобто є зухвали, особливо зухвали, з винятковим цинізмом застосована ця хуцпа, яка на сьогоднішній день вчинена в цих двох справах суддею, який фактично відмовився здійснювати правосуддя. А я звертав вашу увагу на те, що навіть в умовах режиму воєнного стану правосуддя, відмова у здійсненні правосуддя не допускається. Тобто суд не вирішив те, за чим зверталася людина до суду. Ну і тепер стосовно розуміння того, наскільки цей негативний процес є негативним, оскільки суддя зухвало і цинічно перевищив надані йому повноваження, і я звернуся до норм діючого законодавства держави Україна. А саме, Суддя перевищив надані йому повноваження, повернув скаргу на бездіяльність прокурора в порядку статті 306, 303, 306 діючого КПК України без розгляду, тобто відмовив у здійсненні правосуддя і залишив скаргу без розгляду, чим порушив статтю 307 КПК України, оскільки в 307 статті КПК України наведений виключний перелік ухвал, які може приймати слідчий суддя на досудовому розслідуванні. Такої ухвали, як повернути скаргу без розгляду, взагалі не передбачено. Тобто він перевищив класично по надані йому повноваження і сам себе, в тому числі, як люблять вони правники казати, сам себе задокументував, оскільки під цими ухвалами є його підпис, є його всі індивідуальні персональні реквізити, і таким чином він має нести кримінальну відповідальність за перевищення влади і службових повноважень. Чому? Оскільки такі рішення явно виходять за межі наданих їм повноважень. Я щойно сказав чому, тому що таких ухвал, винесення таких ухвал взагалі не передбачено діючим законодавством держави Україна. Тобто діяв не в порядку, не в межах і не в спосіб, який передбачені Конституцією і законами України. А я вже звертав увагу, що Кримінальний процесуальний кодекс віднесений до законів України згідно закону 2023 року про ієрархію нормативно-правових актів. Він має статус закону. І та завдав мені моральної шкоди, що спричинило тяжкі наслідки для мене. Ну і таким чином, не зупиняючись перед будь-чим, фарисеї покривають один другого, і фактично це покривання в їхній корпорації вже стало нормою, традицією, звичаєм, і вони це все на сьогодні називають фактично правом. І це право вони дивним чином ототожнюють з правом незалежності, оскільки незалежним можна бути виключно в судовому засіданні, і це виключна незалежність, вона вже переходить в незалежність від діючого законодавства України, від норм загального міжнародного права, від законів логіки і здорового глузду. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.